Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні, як тільки я зайшов, я побачив, що івент Pizza Planet відкрито. Можливо, він відкритий ще раніше, просто я не заходив, і тут можна щось поробити. У мене, в принципі, додається піца чи тратиться. Вроді як додається за те, що я відкриваю. І за піцу можна купувати різні всякі приколюхи. Тут реально прям багато приколюх. Як я розумію, це новий герой? Да, Міплі. Якийсь новий герой, його можна затестити епічний. Потім скін на барона гарний, плюс рандом презент, скінчик на Біа гарний, скінчик на Колет, скінчик на Іві, скінчик на Грея, вообще класний. І скін на Спраута теж класний. Tap to grab free pack. Опа, безкоштовний пак забрати сюди, 50 коїнів і 100 XP double, нормально. Коротше, а де піцу брати? Піцу можна брати тапаючи, вигравати ігри і daily delivery. Коротше, daily винагороди, плюс виграючи. Ну і в принципі, такі діла. У мене пройдено 10 левелів по Battle Pass новому. І в новому Battle Pass, кстати, дають Кенджі. Прикольно, я би його затестив і хотів би отримати. Кстати, міфічний стардроп, плюс 500 коїнів, дуже круто. Плюс кредити на Корделіуса теж халява. Обов'язково беремо далі рейерний стардроп, 1000 коїнів, ще стардропчик. Легендарний, боже, капець, мені пощастило, а ну. Гіперзаряд на Макса, обалдеть. Ха-ха. Ще й гіперзаряд получив на халяву. Оце круть. Ви що, прикалуєтесь з мене? Ще один міфічний стардропчик? Ну, на Бо, правда, пінчик, в принципі, ерунда, 10 гемів і стардропчик все на все рейерний. Ну, ладно, ладно. 1000 паверпойнтів, тоже хорошо. Скін, кстати, на Бо доволі таки прикольний. Мені більше всього, знаєш, який подобається, щас покажу. Не останній, а ось цей ось. Ось до. Оцей самий гарний, як для мене, чисто найгарніший. І я б його би тестив. Кстати, що в нас є ще безкоштовно в шопі? Піца від Базлайтера. Оце я понімаю. 12 піци. Це якісь піца слайси. А, ну да, це якраз є ця піца, яку я збираю. Це по 12 штук я її отримую. Правильно? Да. Ну, ти знаєш, кстати, багато днів уже пройшло з того моменту, як піцу додали, вже 4, диви. І 5 днів пройшло, 5,5 днів. Обалдеть. Уже хтось і скіни собі повибивав класні, а я ще нічого. Ну, що ж поробиш, 69 піци у мене є. Непогано. Кстати, через скільки ця штука обновиться? Через один день 11 годин. Ну, в принципі, я би, звісно, такого Спраута хотів би получити, і отакого теж не проти би получити Грея. Це прям прикольний Грей. Хорошо, хорошо. Значить, що ми можемо, получається, зробити? У нас є нова гра Special Delivery, і тут ми можемо за квиточки робити перемоги, як я понімаю, і отримати піцу. Погнали. 2 на 2. Окей, якого мені брати? Скоріш за все, треба грати на комусь такому жорсткому. Кубки тут, скоріш за все, не тратяться, але я би взяв, напевно, Кенджі. Попробувати. Це як було, пам'ятаєте, в Ангелах і Демонах. В принципі, система та же. Но, блін, скін на Кенджі прям реально прикольний. Проти нас, походу, Шарф, а ні, Бібі і Спайк. Зі мною Фенг і я. Окей, поїхали, подивимося. Щас потестимо. Давно не грав, абсолютно давно.
Ну, кстати, Спайкіч. Спайкіч тут просто імба, напевно, в цьому режимі. Но Фенг теж, диви, бач, як він непогано залетів ультою. Надо йти помагати, бо біта теж не пальцем роблена. Отако. Ну, понятне діло, що взагалі не попадаю. І даже захилитись не зміг, капець, я як нуб валю. Мені сюди в натурі якогось спайка треба було брати. Я би просто надамажував би дуже сильно. Так, і в мене є мій рахунок, получається, да? Щас, ну що, якщо ми ультанемо легесенько? Ну, і мене винесуть прям сразу. Коротше, ми з Фенгом щось взагалі не зігрались, якщо чесно. І рахунок мій не дуже приємний. Да. І нічого, по суті, ми жорстко не зробили. 1000 рахунку це взагалі мало, як я розумію. Ну і тут, як я теж розумію, байдуже особа, який в тебе там рахунок. Ось рахунок команди є 2300 в нас. І по факту, що тепер? У мене ранг 7 написано. Рахунок. Ось, да, 2300, це рахунок моєї команди вважається. У чувака тут ще чітко, пацики починають грати. В принципі, окей, я поняв. Це день другий із трьох, значить, я трошки, звісно, вже попровтикував. Давай тоді брати спайка і пробувати за спайка валити. Якщо за спайка не вийде, то я попробую ще Емс якусь. В принципі, будемо тестити. Бо спайк насправді дуже непоганий, так само, як і біта. Хоча Джесі тут теж буде дуже хороша. Якщо ти проти ближників попадаєшся і турель ставиш, то там взагалі імба. Ну нам до тележку з піцею тащити. Будемо пробувати зараз набивати якісь очки. Але, звісно, все дуже нелегко. Челікса то ми замочили, але мені без Сту відігнати, насправді. Но ні чорта в мене особо не виходить. Ще Деріл, звісно, йому теж тяжко якось, бо Сту від нього тікає. Но ми зараз набираємо обороти, по ідеї. Ага, набираємо. Деріла винесли мого. Ось тобі і турель прилетіла, поняв? І турель це трошки жорстка тема, яка мене просто винесла. Ну, Джесі теж тема, я б їй. Блін, тут багато героїв непогані, коли вони в зв'язці. А коли вони по окремості, то вони не сильно і жорсткі, поняв, в чому прикол? Ну, ось Сту я виніс, ульту кинув. В принципі, можемо тащити вагонетку. Але особо нічого в мене не виходить. Дерілу треба зблизька нападати, а він не може підійти, бо Сту тікає, а на Джесі він чомусь не нападає. Но в мене знову є ульта. Знову за допомогою ульти ми можемо, в принципі, кайфувати і винести йому турель. Ну, коли ульти нема, то нічого і зробити не можу. Так, одного вбив. Блін, він просто ультою відвернувся, прикинь. А Деріл особо і не може нічого зробити. Но нам насправді тут реально не дуже весело. У нас все дуже тяжко.
Я ще й взагалі по Джесі не попадаю, на жаль. І турель мене тупо з'їла. І вони знову несуть до нас цю штуку. Обалдеть. І ульту поставити не можу. Отако попробував зробити, но все рівно ні чорта не виходить, бо Джесі просто гіперзаряд вальнула. Отут в натурі, напевно, Джесі одна із найкрутіших персонажів. Бо тому що це просто гаплик. Так, ну в мене тепер рахунок 2200, це чисто мій. Але я думаю, аби ми перемагали, то було б крутіше. У мого чувака рахунок трошечки менший, но разом 4000. І по факту тепер що? Тепер 6400. Я вроді піднявся, а вроді і спустився. Коротше, непонятно вообще. Ну пацики тут лупашать, дай Боже. Давай попробуємо тепер ще з Джесі пограти. А ну. Так, Сквік і Мейсі. Окей, поїхали. В принципі, я думаю, це ізічно буде. Головне попадати. Я поки що не попадаю абсолютно. О, раз попав і нормально демеджа наніс. Але диви, як вони несуть просто. А, ну да, бо я ж з Діничем. Дінич же ж нести нічого не буде, поняв? Так, ну я там двічі попав. Так, хорошо, побивали. Ведем, ведем, ведем. Так, отбиваємося як можем. Але далеко не виходить. Ну, в мене є гіперзаряд. Мені ще ульту нафармити. І я тоді зможу нормальну турель поставити. Так, ну Сквік Дінича вбив. Ой-ой-ой. Да, я не хотів використовувати гіпер, бо думав, що доб'ю її, а потім уже поставлю турель, бо думав, якщо включу гіпер, вона мене просто вб'є. А я підійшов близько, в неї ульта, оказується. А це дуже неприємна штука. Отако робимо, коротше. Турель йому больно зробить, але вона розділяється просто по всіх, і вона щось якось ні чорта й не зробила, коротше. Поки я за спайка грав, мені так больно було. Капець, я так давно не грав, а тепер ще й ні чорта зробити не можу, нуб якийсь. Прикинь, ну що, хіба ні разу не виграю, чи що гру? Мене стільки квитків і ні разу не виграти, це взагалі біда. Так, турель бустанув, вона хоч почала бити трохи. Ну, в мене ульт прилетів і здох я. Мені головне очків багато, але за перемогу ж багато очків дає. І піцу дає за перемогу, як я розумію. За програш піцу не дає. Да, ну мене просто виносять. І це ж не мені не щастить з тімейтами, це я просто нічого не можу зробити. Це тупо я такий нубас. Ладно, хілимося. І вона мене просто з'їдає. Затапала мене. І диви, як в них вагонетка бистро їде. Просто диви, як вона в них бистро їде.
Давай, Дінич, вона в тебе теж швидко їде. Ти можеш, Дінич. Надо, щоб у нас було більше. Капець. Просто повний капут. Диви, як вони швидко її шатають до нас. А ну, відбились! Везем! Везем, везем, везем! 2 секунди. Ні, ми не встигаємо. Match over. І що в нас виходить? Ну, на нашій території була. О, мій хайлайт показують. Це, звісно, хорошо. 4700 у мене досвіда. Ну, тут, в принципі, як я поняв, на перемогу байдуже. Чи ні? Мені все одно, типу, очків дало нормально. Ще й 100 коїнів насипало. Круто. Так, ну пацики вообще фармлять, диви. Я якось на одному місці сижу. Ну, у мене ще є квитки, погнали. Так, зі мною Тара. Тара — це прикольно. Проти мене барон і Сту. Не знаю, цікаво. А ну, пішли. Так, барона вже винесли. От я щось думаю, що ця каточка буде несложна. Хоча чорт його знає. Ну, я і Сту виніс. І барона вбив, хорошо. Ми щас, може, і переможемо, чуєш? Ні, Тару вбили Сту. Я поняв. Щас подивимося, як воно буде. Отако попробуємо. І отако. Все, мінус 2, хорошо. І понесли. Помаленько, туди-сюди. Не бистро їде вагонетка, прям супер повільно. Ну, Джесі, звісно, хороша, коли проти тебе типи якісь нуби, я не знаю. Ну, ми зараз, походу, переможемо на easy. Я не знаю. Все, моя турель всіх побивала. Має 3000 поінтів, і я довозю турель до бази, так сказати. І все. І 3000 тільки, да? Якщо мені в натурі. Да, тільки 3000, значить, тут вообще байдуже, перемога чи. А, ні, поняв. У мене потім бонуси йдуть. І потім за перемогу бонуси, по итогу 20 тисяч ми получили. Оце круть. Я, получається, зараз нормально піднімусь. У мене було 14. А зараз у мене 33, да, мені тупо перемагати надо. Ах ти, блін. Саня, Саня. Так, поїхали тестить тепер знову. Ну, мені по-хорошому постійно попадати, а попадати не дуже легко. Особливо, коли тебе Ель Прімо вбиває, а твій кольт щось вообще трошечки так собі тусується. Так, цього вбив, того вбили, все супер. У мене є гіперка, у мене є ульт. По суті, турель з гіперкою буде хорошо себе почувати. Обалдеть. Ну я ж кажу, кольт у мене такий собі чувачок. Не самий толковий.
Ну поки турель стоїть, то жить ми будемо. Головне, щоб турель стояла і очки ми збирали. Ух, Ель Прімо помер, супер. Отакого зроблю. Так, ну Ель Прімо нас розніс, ну у мене там турель, ну вона там без толку стоїть, насправді. Ну ми далеченько дошли, зараз попробуємо відбиватись. У Ель Прімо гіперка, йоханий бабай. Ну, у мене теж є гіперка, зараз ми можемо дефатись із-за моєї турелі з гіперкою. Нормально. Ой-ой-ой, тут гаджет в цього був такий непоганий. Так, Ель Прімо би добити. Цей ще Гейл теж пацанчик такий серйозний. Ну ми його вбиваємо. Супер. Головне Ель Прімо тримати на крючку. Ой, хорошо. Убили цього. Супер. Ну цей, короче, ультує просто в пустоту. Але зараз, по ідеї, буде вагонетка дуже швидко нестись. У мене є гіперка, мені ще ульту добити easy. ХП ні чорта нема, несем. Надо отхилитись. Ні чорта отхилитись не можу. Турель погано поставив. Тут Ель Прімо. А ні, він щось там зламав. Він щось там зламав, його турель буде бити больно. Ну ні, він відійшов від неї вже. Блін, блін, блін. У мене 8 тисяч очків, якщо ми переможемо. Хорошо, Кольт. Ми за 9 секунд не донесемо. Да, за 9 секунд ми не донеслись, но, по ідеї, очків дало багато. У мене 9, у нього 4, звісно, но нічого страшного. А, нам перемогу засчитало. Да, нам засчитало перемогу, тому що ми були на їхній території. 34 тисячі дало, непогано. Вообще супер, диви, я вже на п'ятому місці, виходить, да? Був на шостому, став на п'ятому, нормально, піднімаємося потихеньку. Уже 100 піци получу, но мені так квитки добити по-любому. Надо очків багато мати, прям супер багато. Так, проти нас Сквік і знову таки Гейл, по ідеї. А зі мною Емс. Проти Сквіка ми грали, ми тоді вроді були програли, коротше, бо було доволі складно. Хоча я думав, що буде легше. Ні чорта ж і підхилитись не можу. Да, вони ще й тако їдуть до нас на базу. Це мені не подобається. Так, Гейла вбили, супер. Аби ще Сквіка прибрати. Но Сквіка щось не виходить прибрати, а в Емс, бачиш, тут не вистачає ренджі, щоб убивати. Тому Емс тут не дуже, походу, хороша.
Так, туреля поставив чисто, щоб вона чуть-чуть дамажила. Блін, ти прикинь, і не добив просто Гейла. Чуть-чуть. По комусь одному попасти. А ну? Ні, Гейл, блін, живе. Нічого не можу зробити. Він Емс просто відкинув. А я попасти не можу, я як нуб. Так, мені хілитись треба. А я вже помер. Аби була вуща мапа, Емс була би вообще жорстка. Аби було більше перешкод. А так? Емс трошечки не достає снарядами. А я тупо не попадаю, як не пойми хто. Я тупо не попадаю. Так, помагаю. Емс гіперзаряд вальнула. Як вони швидко турель виносять, це капець. Надо добити хоч одного. Турель вроді б'є, но не доб'є. Щас одна секунда, Емс, по ідеї, живе помаленьку, вона щас може нормально дотащити, бо щас. Ні, її вбили. Бо там овертайм і піца дуже швидко несеться. Бач, і я не можу нічого зробити. А в цього 200 хп все на все. Емс уже і ультанула, і те, і се, але вона не достає просто-напросто. І її виносять. Так, цього вбив, хорошо. Понесли. Головне, щоб ми були на їхній стороні в час кінця. Ну це Unreal. Емс теж її габела, но вмер Сквік, є один Гейл, 17 секунд. Ідемо. Диви, що він робить. А ну неси, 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 братуха. Ні, блін. Все, халепа, програли. На нашій стороні, блін, все. Все на все 8 тисяч поінтів нам дало. Ну, цього мало, звісно. Ну, що ж поробиш. Ранг потихеньку піднімаємо. Але квитки то трачу. Ви знаєте, є у мене ще одна жорстка ідея попробувати взяти кота. Не знаю чого, але мені здається, що він чувак ще класний. Фух. Щас затестим. Не знаю, мабуть, буде погано. Я ж із Френком попався. <laughs> Проти Сту і Карла. Це, напевно, Карл, скоріш за все. <laughs> Давай попробуємо, я не знаю. Ну мені здається, що. Ну я то мансю, поняв? Але мене, скоріш за все, отако будуть виносити. Ну, побачимо, побачимо, щас побачимо, як у мене буде з ультою, поняв? Бо Френку то габела. Проти Сту, я думаю, йому просто хана. Отако. Да, ну, Карл теж серйозний дядько. Френк стоїть, буде ультувати колись. Коли, поки не знаю.
Я даже не встиг ульту нажати, боже, Карл серйозний пацан. Ну його винесли. А Френкіч просто довго живе. Отако, напригнули. Убиваємо. Прикол кота в тому, що він може отако зробити. Ну, я якось помер. Від чого, не знаю. Френк в той момент міг нести піцу. Но він не ніс. Ладно, тоді я побіг. Френк убив ще Сту. Отако. Так, главне вижить. Главне вижить. Главне вижить. Отако. Все, хорошо, несем. Ну, походу, Френк помер, але я якось несу. Оце проблема. Да. <laughs> Не донесли, вообще капельку не донесли. Ну, я думаю, як тільки щас бистріше піца буде нестись, у нас, по ідеї, є всі шанси. Блін, не добив Сту! Просто чуть-чуть не добив. Обалдеть, а вони несуть. Ну, Френк іде на підході, ну йому щас можуть дати конкретно багато плюх. І я не попав ультою, боже, все, габела нам. Отут ми приплили. Отут ми просто припливли. Да. А могли виграти дважды. Ех, Френк хорошо грав, мій напарник, але не сильно в нас все получилось. Бо трошечки заруїнив я. Ну нічого, давно не грав, але якось в топ-3 заліз, правильно? Правильно. Головне в ньому вдержатись ще потом. <laughs> А на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Кажіть, як вам взагалі цей івент, подобається чи ні. З вами був Санчілос і всім пока-пока.